Обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій від 19 квітня 2011 року розпорядженням голови облдержадміністрації 28 квітня на проведення протизсувних процесів в місті Бережани по вулиці Мічуріна, 91 було виділено 20 тисяч гривень з резервного фонду області. На сьогоднішній день дані кошти знаходяться на рахунку Бережанської міської ради. Роботи ще не завершені. Дане питання розглядалося 1 липня на засіданні обласної комісії з ТЕБ та НС. Доповідав перший заступник голови обласної Бережанської районної державної адміністрації Липняк Григорій Васильович. Було доручено дані роботи завершити до 10 липня, але перервали погодні умови. На сьогодні, вчора дане питання було розглянуто на засіданні районної комісії з ТЕБ та НС. Залишилося 2-3 дня, і 1 числа буде комісійно переглянуто хід виконання робіт, і якщо роботи будуть відповідно до проекту кошторисної документації завершені, і будуть дані кошти перераховані підрядній організації. На сьогодні дані кошти ще знаходяться, як я говорю, на рахунку міської ради Бережан.